Часто у житті трапляється так, аби стати щасливим, потрібно здолати неймовірні перешкоди. Я хочу розповісти вам про жінку, котра втратила найдорожче – опору свого життя. І єдине, що втримало її на цьому світі – оченята тих, кому вона замінила рідну матір. Вони були щасливим подружжям. Олена безмежно кохала свого чоловіка Дмитра, а головне – вірила йому. Вона була переконана, що так буде завжди. Історія цієї багатодітної родини розпочалася з двох прийомних дітей. Та з часом подружжя виховувало вже 10, семеро з яких прийомні.
Наступил момент после 13 лет жизни нашей совместной. Он уехал в Россию проведать своих родственников, родителей и просто не вернулся.
Одного ранку Олена, як завжди, пішла на кухню, аби приготувати дітям сніданок. Вона не знала, що ця мить назавжди змінить її життя. Що чоловік, який не наважився сказати їй у вічі правду, напише гіркого листа, який жорстоко ранить її душу. Вона навіть не уявляла собі, скільки їй знадобиться сил і мужності, аби пережити зраду.
Когда я осталась одна, очень много людей просто советовало мне оставить этих детей, ты должна забрать только своих биологических и уехать. Но я понимала, что я не смогу. Я не смогу смотреть просто в эти глаза. И я просто не знала, как будет лучше детям.
Олена щомиті прокручувала в пам'яті слова, написані чоловіком. Вона не могла повірити в те, що це відбувається з нею. Як чоловік, який ще вчора казав «Я люблю тебе», сьогодні прощається з нею назавжди.
Одна из девочек подошла ко мне и посмотрела мне в глаза и спросила: «Мама, а ты нас не оставишь? Нас уже оставили наши биологические родители, теперь нас оставил папа, а ты нас не оставишь?» Через некоторое время даже кто-то из биологических детей спрашивал, не оставлю ли я их.
Олені здавалося, що завтра не настане ніколи, що вже не буде нічого хорошого. Її життя безжалісно роздавлене тим, кого вона так щиро кохала.
Было очень тяжело, очень тяжело. И слезы в подушку были, конечно же. И я не знала, что делать дальше. Вот как идти, как жить самостоятельно. Я не знала, что я смогу дать в будущем этим детям. Вот такие были сомнения и такой страх.
Олена не знала, якими словами розказати дітям правду про те, що батько втомився від щоденних клопотів і турбот про велику родину, знайшов іншу жінку, легше життя і до них не повернеться вже ніколи.
Я 2 месяца ничего им не говорила. 2 месяца не могла. Просто рассказывала, как раз у его отца была очень серьезная болезнь. И, ну, я говорила о том, что он ухаживает за своим папой, о том, что вот папа там. И родителям своим, и детям вот я 2 месяца просто не могла сказать.
Життя усієї родини перетворилося на безкінечний страшний сон. Ніхто не знав правди про душевні муки Олени. Лише вірна подруга Алла розрадила біль і допомогла пережити цей страшний час.
Коли вона мені це розказувала, дійсно я плакала. Я не знала, як її заспокоїти. Я не знаходила тоді слів. Ми якийсь час, ну, ми підтримували один одного, але якийсь час ми чекали. Чекали на повернення його, да? Ми не знали координатів, де він знаходиться, да? Но ми чекали.
Мы жили в таком состоянии, что мы ждали, вот год как ждали, что он все-таки вернется, одумается. Вот из этого года у нас таких было ожиданий.
Час минав. Олена розуміла, що він не повернеться. Вона має навчитися жити далі. Зробити крок у майбутнє було боляче і страшно. Її врятували оченята 10 дітей.
Возвращаясь назад в мыслях своих, я просто понимаю, что они не дали мне впасть в депрессию. Вот именно дети, их поддержка, как они говорили: «Мама, все будет хорошо, мы прорвемся, мы тебе поможем».
Кожна дитина намагалася підтримати маму як могла, та була дівчинка, яка біль Олени сприймала як власний.
Из всех детей Настя, она тяжелее всех перенесла. Внешне так было, по крайней мере, видно. Она очень долго плакала, она не могла спать ночью, она не могла поверить и принять, ну, что это реальность, что это правда.
В первую очередь я очень переживала за маму. Ну, и очень все время плакала, как бы ночью. Ну, я с мамой спала тогда, что очень переживала за нее, как бы она боялась. Но она показывала, что она сильная, что все нормально. Ну, как бы я знала, что больно ей, тяжело.
Серце восьмирічної Анастасії страждало. Вона продовжувала вірити, що батько їх любить і одного дня обов'язково повернеться.
Она писала письма папе, она звонила, вот с ним говорила, общалась. И, ну, я думаю, что она просила его вернуться в семью.
Когда я ему звонила, он говорил, что у него все нормально, он живет с тетей. Вот это очень обидно было как бы.
Анастасія боролася за батька, та всі її зусилля були марні. Дівчинка шукала відповіді на запитання, за що він так вчинив, чому не повертається, адже вони так любили його. Та відповіді не було.
Був такий момент, що ми з чоловіком навіть тут був, ну, от ми приходили до них в гості в родину. Настя приходила до нього, обнімала його і навіть запитувала у мами: "Мама, скажи, а чому біля дяді Саші так тепло?" Тобто їй не хватало цього тепла батьківського, насправді, їй не хватало підтримки батьківської, їй не хватало ну, якоїсь опори такої, який дає іменно батько.
Бывало такое, что обижали там, я хотела пожаловаться папе, а папы нет, папа далеко.
Жорстоке випробовування зміцнило родину, навчило ще більше любити один одного, цінувати кожен щасливий день, прожитий разом. Мати, берегиня родинного вогнища, зігріла душу кожної дитини та знайшла в собі сили і мужність замінити дітям батька.
Мудрість мамина була в тому, щоб максимально покрити цих дітей любов'ю такою, щоб вони навіть не відчули оцеї нехватки. Так, звичайно, в якихось моментах потрібно було, да, ця батька, але мама настільки уміло і мудро це робила, що це було дуже дивовижно.
Дивовижною була і творча атмосфера, яка змалечку супроводжує усіх дітей цієї родини. Щодня музика і спів лунають у цьому домі і дотепер.
Я очень люблю петь. Мы с мамой все время пели и поем. Нам это очень нравится. Мама даже была беременна мной, она все время пела, да, слушала музыку. Я с самого детства пою. У меня это как бы мое хобби. Я живу этим.
Україна щаслива для всіх. Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна.
З самого дитинства Анастасія була твердо переконана, чим би не займалася у житті, буде продовжувати співати.
Она очень творческий человек, очень творческая натура. Она любит рисовать, она любит петь. У нее очень доброе сердце. Она любит людей, любит маленьких детей, любит животных. Но очень такая тонкая и добрая натура с любящим большим сердцем.
Юна, ефектна, талановита дівчина. Здавалося б, саме для таких і створена сцена. Будь-який продюсер був би щасливим зробити із неї справжню зірку. Та Анастасії усе це не потрібно.
Вона великої сцени не прагне. Хоча я думаю, що там є дуже великий потенціал. Але вона хоче бути ну, звичайною вчителькою, яка має передати те, що в неї є, от всі її, ну, скажімо, таланти, всі її знання другим дітям.
Я как бы, ну, не очень хочу туда, там, на сцену, там все так ярко. Не хочу быть такой. Мне нравится более такой. Хочу служить деткам, как бы помогать им в чем-то. Как бы, как воспитателем быть даже.
У коледж культури і мистецтв Анастасію взяли із задоволенням, адже дівчина не раз перемагала на престижних вокальних конкурсах. Саме в цьому вузі вона знайшла велику студентську родину, де їхній директор, як добрий батько, знає кожного в обличчя і про кожного студента має власну думку.
Я був присутній, коли вона вступала до нашого коледжу. Я намагаюся бути присутнім на всіх вступних іспитах, бо мені цікаво, хто до нас іде. І ви знаєте, вона мене вразила, можливо, не своїм рівнем професійним. Мене вразили її очі, очі дитини і разом з тим дорослої дитини. Ви знаєте, дорослої дитини, людина, яка, мабуть, в житті своєму бачила багато дуже якихось неприємностей. Але разом з тим це людина, яка має чисту душу, чисті очі світлі, вона не озлоблена на життя, вона абсолютно щира, вона відкрита, вона душевна. І подальше наше спілкування мене в цьому переконало.
Анастасія входить до числа найстаранніших студенток. Самі ж викладачі називають її тією, на кого можна покластися. І незважаючи на доброту та м'який характер, Анастасія – справжній лідер у своїй групі. Анастасія чекає на появу гостя. Вона ще не знає, хто це буде. А зараз сюди завітає найдушевніший співак України.
Все сталося само собою.
Добрий день. Добрий день. Я по адресу попав чи ні?
Віктора, ми тебе чекали. Ми тебе чекали, дорогенький.
Я вітаю, вітаю, Наталочка, тебе.
А дівчата насправді до останнього, Віктор. Привіт, привіт, моє сонечко рідненьке.
Привіт, привіт. Привіт, сонечко.
Доброго дня.
Пані концертмейстер, як
Доброго
Пані Світлана.
вас звати? Пані Світлана.
А оце наша дівчинка Анастасія.
Я вже знаю, Анастасія, я якраз її шукаю.
Ти знаєш, так.
Привіт. Настенька, ну насамперед хочу сказати, що мені дуже приємно побачити Настю, зустрітися, я дуже багато наслухався і шукав тебе, скажу чесно.
Дівчата.
Скажи мені в двох словах, як тобі живеться? Я знаю, що ваша сім'я вся талановита, всі співають разом, що у вас є багато діточок дуже, що у вас 10. Ти яка по віку, виходить?
Десь п'ята, мабуть.
Посередині, виходить.
Так.
При моїй першій зустрічі з Анастасією вона щось тихенько наспівувала. Коли я дізналася, що це легендарна пісня Віктора Павліка «Город зеленого цвета», у мене вже не було сумнівів, з ким познайомити нашу героїню. Анастасія, я думаю, що зараз відбудеться справжнє творче диво, оскільки Анастасія в нас мріє бути не просто співачкою, а викладачем музики, Вітя, для дітей.
Насамперед, головне, що я знайшов Анастасію і дуже-дуже радий тому, що вона хоче бути не просто співачкою, а викладачем, який буде навчати діточок, музики, співу, культури і так далі.
Правда, це вражає?
Дуже класно, супер.
І тому я її залишаю в твоїх надійних руках, щоб вона поспілкувалася з визнаним українським метром.
Окей, Наталю, дякую.
Бережи її.
Дякую, добре. Настенька, пані Світлана, сідайте до інструменту. Стара добра Україна, слава Богу за це добре піаніно. Я коли проходив повз ваш кабінет, я почув, що ти співаєш «Ні обіцянок, ні пробачень», правильно? Ви її розучували тільки, виходить?
Ми її розучували, тому що це дуже благодійна така благодатна почва для того, щоб розбирати ці великі інтервали раз. І в Насті дуже добрий такий великий діапазон.
Угу.
І якраз, да, якраз така тональність ре мінор.
Великий діапазон, широкий, так? А в якій ви тональності граєте її зараз? Ре мінорі. Ну, оригінал у мене в мі мінорі, ну, часом в ре, коли мені ліньки співати в мі мінорі, там трошки високі ноти, то я тоді в ре співаю, потім модуляція в мі бемоль. А що, і ре підходить Насті, да?
Ну, ми взагалі ходимо по тональностях, коли розширюємо діапазон.
А ти знаєш слова, знаєш мелоканту, все знаєш? Трошки, ну давайте. Ну пробуйте, ви тоді грайте гармонію. Я хочу послухати з задоволенням, мені цікаво дуже.
Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули своїх значень. Ми ж не зустрілися з тобою. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою.
Слова набули своїх значень. Ми ж не зустрілися з тобою.
Творчий дует Віктора і Анастасії склався. Було приємно спостерігати за тим, як органічно поєдналися знання визнаного майстра і сумлінність талановитої учениці.
Дуже класно, молодець, цікаво, дуже цікаво. І підходить вроді тобі ця тональність. Ну, ти знаєш, ми можемо, до речі, як я вже сказав, ре мінор я теж її співаю. Можливо, це майбутній дует. <laughs> Хто знає, на все Божа воля. І може бути і таке. Давай. І ще 2 тижні, і запалає пожежа сонця в жовтім клені. Можна через до мінор. Я погляд твій кожен день шукаю. Зловили? Сі бемоль. Твій літній погляд очей зелених. No promises, no forgiveness. Ні обіцянок і пробачення. До.
Нет.
Все сталося само собою. Ще можна сі бемоль. Слова
Слова набули своїх значень.
Сі бемоль. Ми ж не спізнилися з тобою. Ні обіцянок, ні
Ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень.
Сі бемоль. Ми ж не спізнилися з тобою. Ну, браво, браво. Я задоволений дуже сильно.
Віктор Павлік має велике батьківське серце, в якому плекає і передає західноукраїнські традиції, шанобливе ставлення до батьків і велику любов до дітей. Можливо, тому він і є взірцем міцної української родини.
У мене троє дітей, вже двоє внуків. Получається, в мене, в принципі, по великому рахунку, вже п'ятеро дітей, якщо брати моїх двох синів, дочку і двох внуків, Давида і Вадима, то я маю теж багатодітну сім'ю по великому рахунку. Хочу тобі сказати, як настанову, що бережи своїх, бережи маму, ставтеся з розумінням до мами, підказуй всім, і молодшим, і старшим підказуй. Ти в культурі, ти зараз, виходить, по великому рахунку, на коні. Я тебе назначаю найголовнішу в сім'ї. Бережіть свою маму і пам'ятайте, що це є дуже важливо оберігати один одного, і в цьому і є вся ця суть життя, вся ця суть любові в сім'ї і взаєморозуміння. Взаєморозуміння, поступайтесь один одному, підказуйте один одному, вчіться один від одного і не цурайтеся цього. Я думаю, що дуже скоро я допоможу тобі здійснити твою мрію, і ми скоро побачимося. Будь здоровенька, всіх благ.
Дякую.
Пока.
Доля Анастасії дивовижна, і сама вона незвичайна дівчина. У ній неймовірним чином поєднується спокій, розсудливість та шалена жага до пригод та екстриму. Мені було тяжко повірити, що Анастасія багато років має мрію, на яку наважиться далеко не кожен дорослий чоловік.
Коротше, готовся. Ти ще не знаєш, добрий день, хлопці. О, ми зараз з тобою, ну ти перша, а я за тобою, будемо, тролей називається. На тросі. Бачиш трос цей? Над Дніпром, політ над Дніпром. Зрозуміло, що хотілося б літом, було б трошки тепліше, жаркіше, ми б їхали і загорали. Але не боїшся? Я знаю, що ти екстремал, все буде добре, все буде класно. Я за тобою. Ти підеш перша, я піду за тобою. Зараз нас будуть екіпірувати, тому давай.
А ви колись пригали з парашуту?
Ти знаєш, я тобі скажу чесно, це моя мрія життя — пригнути з парашуту. І я ще дуже хотів пригнути, знаєш, з моста, от в Кам'янець-Подільську це є, на резинці, за ноги прив'язують резинку, ти пригаєш, ну це страшно дуже. Я дуже мріяв, і ще в мене та мрія не погасла, пригнути, можливо. А може ми з тобою колись разом і пригнемо? До речі, є такі подвійні, я знаю, прыжки. Зараз нас чекає трос, тролей, нас чекає Дніпро і Труханов остров.
Віктор з Анастасією об'єдналися не лише в творчості. Ще більше їх об'єднав потяг до екстриму і радість від того, що вони разом можуть здійснити цей відчайдушний крок. Ніщо, навіть дощ, не завадило здійснити екстремальну мрію нашої Анастасії. Я переконана, усе погане залишиться у минулому і далі на неї чекає лише щасливе життя.
Я хочу побажати тобі насамперед міцного здоров'я, процвітання, великому кораблю великого плавання, щоб в паруса вітер дув. От, Божого благословіння, через те, що без Бога так само нікуди.